14 лютого. Всіх зі святом. У нас пішов сніжок. Покажу рослинки, які у нас ще поки що не зав'яли, не померзли, але на вихідних буде сильний мороз. Я думаю, що і ґрунтопокривна оця рослинка померзне, і гейхера захиреє. Ну, лавровишні гарні, як завжди. Обожнюю. Красавці. Кипарисовик Елвуді теж гарнюній. Це Івонне. Ну, вне конкуренції, як на мене, гарна рослинка, швидко ростуча, гарний стовбур, така гібка, еластична рослина. Еріка Ідес, верескова туя, яка міняє колір з зеленого на фіолетовий, потім на риженький, симпатична, пухнастики. Калина лавролисна. Ну, це не кращий екземпляр. Кращий екземпляр я покажу вам далі. Розмаринчик стоїть собі зелений. Нічого йому не мішає жити, існувати. Гарний. Ще одна Еріка Ідес. Це приподнята моя клумба. Новенька. Так, пішли далі, подивимося, що з гарного. Сосна застрижена під ніваки. Магонія скоро буде цвісти жовтим.
Гарне шкіряне листя колюче. Очітки, ґрунтопокривні очітки. Це, здається, мені Міддендорфа. Навіть зараз виглядає прекрасно. Теж очіток бордового кольору, як маленькі трояндочки під снігом. Прекрасний під снігом. Кипарисовик Ван Петсблю теж молоденький, такий живий, голубий, не міняє колір. От такий. Кизильник з ягодками, кизильник Дамера. Я його підняла трошки. Теж не міняє колір. Ягоди червоні, листя зелене. Є кизильники, які міняють колір на бордовий, цей не міняє. Так, це туйки Варіана Лютенсенс. Вони, бачите, від природи хочуть бути шариком. Але я посадила на огорожу. Ну, подивимося. Так. Це пахісандра цвіте, бачите? Розрослась за один рік. Купила у бабусі якоїсь на вокзалі, в обрізаній бутилці. А виявилось, що рослина дуже цікава і популярна. Ялівець Golden Schatz, обожнюю його. Зараз він зелений. І тут в мене є захована фотінія від морозу. Цей прирост вона дала вже осінь-зима і прирост коріння. Ну, на вихідні я її заховала.
Оце такий у нас сніг. Так, пішли далі. Це мій міскантус зебрінус, лізібріна. Гарний. І в нього строкате листя. Він зелений з полосочками, такими жовтенькими. Коли він просто без цвіту, не дуже для мене привабливий. Я таки не люблю листя. А коли він зацвітає, це супер. Гортензія стоїть волотиста. Тут теж очітки, дерен красний, елегантісіма. А це тут в мене дітки різні, які в мене виросли. Купріса це Паріс. Отакий гарний. А це черенкована туя жовтими кінчиками. Забула назву. Це бірючина. І тут дерени трошки. Так, а ось моя калина прикрита, лавролиста, яка квітує навіть зараз. Так, дивіться. Я її накрила відерцем, але подивіться листя. Вона, хоч у неї таке шкіряне листя, вона добре витримує спеку. Цього літа вона була прекрасна на повному сонці. Тут теж очіток. Не видно, да? Очіток і гейхер. Далі дивимося, дивимося, що тут у нас. А ще є калина морщиніста. Отака. З квітками. Із цікавого. Ну, це ялівці на дорощуванні. Арнольди і он Blue Arrow. Так, тут нічого цікавого. Ну, ще є такий Gold Star у мене. Ялівець.
Такі маточники Blue Arrow застрижені в минулому році, в цьому році ще буду стригти. Сантоліна. Вічно зелена, не потребує поливу, посухостійка. Гарний кущик, добре застрижений, ароматний. Суперська рослина для Київської області, де піски. А це, як думаєте, що це? Це рослина називається бірючина, саме звичайна, але ауреа, жовта. Взимку вона стоїть з листям, бачите, у нас, але воно червоне. Ось у мене такий рядок є. Вона класна. І барбарис скидає листя, а ця, наоборот, набуває червоного кольору рослинка. Подивіться, який кольор. Супер. Похилилося просо. Тоже посухостійка рослина, яка не любить поливу зовсім. І виглядає дуже привабливо, але виходить з зими дуже повільно. А ось підходимо до моїх блю-аровчат, яких я черенкувала у минулому році. І ось висадила в минулому березні. Ось такі рослини вийшли. Не хочу їх садити в під дев'ятку. Ось такі товариші. Бачите, яке у мене поле гарне. Детский сад. Тоже на дорощуванні Blue Arrow. І під кожним Blue Arrow є така крутинка. Тоже вічно зелена. Це звичайна гвоздичка. Цей ряд вийшов кущів 40-50 вийшло з одного куста гвоздики. Це кожний кущик наріс за сезон. Ось такі рослинки. Це десь 40 сантиметрів. Є 90, є 20, є 10. Я дуже полюбляю Blue Arrow і Skyrocket. Вони для регіону Київської області дуже витривалі. Нічого не потребують.
Ніяких добрив, ніяких маніпуляцій і так далі. Це тут у мене стоять туйки різні. Є брабант ось такий. Єсть у мене смарагди різні, ауреанана, є блюерл і Skyrocket. Ось такі товариші. Ось така погода у нас прекрасна. Хочеться весни, співають пташки, але йде сніжок. Супер. Всім свята приємного.